23 лютого – звичайний день в житті звичайних українців. Ніхто не здогадувався, що вже завтра наше життя назавжди зміниться.
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною.
Україно рідна, страднице одвічна, рідна наша мамо, ненько золота, ми нащадки гідні, славних і величних, у серцях незламність й віра пророста.
Україно рідна, не скорилась долі, не боїшся, мамо, зрадників катів. Серце твоє рветься, бо на полі бою віддала найкращих доньок і синів.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Летять без надії, на серці пустота. Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози втрачені життя, страх в очах дітей, розпач у людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тих, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила.
Господи, я стану на коліна, постом я душу знову окроплю. Молю Тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю. Прости, коли гріхом ми завинили, коли забули промені добра, коли Тебе ми вчинками гнівили, так часто гріх спокусі обирали. Небесний Отче, молюся і плачу, не дай і краплі крові протекти. Оберігай сміливу стежку ту юначу, на смерть не дай нікого приректи. Пошли нам мир, пошли нам цілу стаю, своїх рясних пошли благословінь. Не дай, Ісусе, я тебе благаю, аби скакав землею чорний кінь. І так немало вкрав життя ясного, і виросли могили вслід за ним. Не дай, щоб промінь сонечка ясного укрив туманом ненависний день. Молю, Всевишній, нас не покидай, не покидай на мить мою країну. Рукою своєю нас оберігай, оберігай, Ісусе, неньку.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.